Всім привіт, з вами ENDER, і ми починаємо грати в гру під назвою ASTRONEER. Е, Це гра про космонавта, який е, м, виживає на планеті. Ми якраз будемо за нього грати. Тому починаємо. Так, ось ми на якійсь планеті. Ага, тут так громко. Так, ось ми і висадилися на планеті. Для початку у нас тут є якесь завдання, ну-ка. Так. А... Ага, от ми прибули на Сільву. Нам за це дали якийсь малий принтер та генератор кисло... кисню, кисню, так. Ну, я знаю, що його сюди треба. Ось так. Так ось. А... Так, мал... е... маленький принтер. Нам потрібні збирати якісь ресурси. Так, е... що нам ще потрібно? Ага, нам потрібна енергія. Ага. Привести енергію від принтера, точніше, від нашої бази до принтера. Так, добре. А, за це ми получаємо якісь предмети. Так, що тут у нас? Ага, опори. Так, що тут у нас ще? М-м, на те можна їх, ага, використовувати. Ага, завдяки ним ми можемо, ага, переміщатись по, по всій окрузі. Ага. Тут нові завдання якісь дають. А, виходить, ось ми відходимо. Ага, і у нас втрачається кисень. Ми так довго не можемо. А якщо ми проведемо... А, треба. А якщо ми проведемо, тоді, да, заповнюється кисень. Добре. Добре, так. Ем, що тут ще є? Ага, о, так, ми якісь завдання вже виконали.
Так. Ага, що це? Малий контейнер. Ага, він... Що він робить? Ще раз так. Як його відкрити? Ось так. А... Ага. Так, його, напевно, треба на цей мій інструмент кудись поставити. Сюди, напевно. Так. У нас є такий ось інструмент, який ми можемо ним змінити рельєф. І ось ми, наприклад, копаємо. І тут наповнюється, так? Да, навіть показано, що наповнюється. Добре. Ем, які там ще у нас завдання є? Так, дивимось. Все виконано вже, так, ага. А, ага, нам треба зібрати ресурси і... А, ага, і наповнити малий цей контейнер. контейнер. Добре. Давай тоді одразу це виконаємо. Напевно, треба якусь ямку зробити, щоб вона не мішала нам. Так. Ось, ага, ми її заповнили. А навіщо вона нам? Я ще плутаюсь трішечки. А, по, ага, природний ресурс. Добре, так. Що нам ще скажуть? Так. Ага, інструменти. А, ага, ага, ага. Зміню... Нам треба щось тут надрукувати. Ну, давайте. Нам треба зібрати ось... Що це? О, смола. Як... Якраз нам вона і потрібна. Якось її тут... А, ось. А ми можемо на... так надрукувати якийсь склад? Там я бачив щось таке. Ось середній склад. Ага. Так. Ага, ось він друкується. Угу, добре. Що це таке? Предмет для дослідження. Мінерал якийсь. Ага, я в руки його взяти не можу. Я не знаю, може якось можна його дослідити. Не, не знаю, ну хай тоді лежить. Ага, ось наш склад. Так, ми його відкриваємо. Як його заповнити? Ага, ось так, добре. Ось так ми заповнили. Так, нам треба ще з'єднання знайти. Де воно знаходиться? А, в мене ж є опори, які проводять кисень. Зараз, може, ось там ось далі.
І чотири з чотирьох є. Так, одразу тоді на базу побі- побігли. Якісь нові завдання. Так. А, завдання. Так. Завершуємо. Так, що тут? О, середній склад. Можливо, не потрібно було його робити. Ну, хай буде два. Ем, тоді ми сюди будемо збирати смолу, а сюди з'єднання. Так. Так. І ось так. Ага, і воно одразу. Ага, за з'єднання можна створити опори, добре. Та щось таке. Так. Ось так. Та я не хочу, я хочу на одну сторону. Ось так. Угу, добре. Тут що є? Ага, середня платформа. Ага. Її можна під'єднати угу, до енергії. Ага, і можна поставити. Ага, тільки один можна. Ну добре, так, що тут ще? А, от ще одна середня платформа. Давайте тоді е, ось так. І ось так, напевно. Е, надрукувати середній принтер. Ага, ну добре, тоді давайте його одразу зробимо. Ось так. А для середнього принтера нам потрібно ось два з'єднання. Так. І ось так. Ем, так, починаємо. Ось як це дослідити ще не зрозуміло. Сюди ніяк. Ну добре, хай ще лежить. Так. Розпакувати. А може його потрібно сюди тоді на платформу? Ага, так, на платформу потрібно. Так, тоді ось так. Ось так. Є. А великий принтер. А ось камера для досліджень. Два з'єднання, одна смола. Давайте тоді зразу зробимо, тому що у нас є ось предмет для дослідження. Так, ось так, ось так і одна смола. Так, розпочинаємо. Так, добре. І о, велика платформа.
Ого, яка вона велика, справді велика. Тоді, напевно, одразу ось так от її розпаковуємо. Її можна... Ага, ось так пере... Добре. Ага. Так, воно друкується. Все є. Ага, нам, виходить, не вистачає енергії, да, напевно. А її можна було зробити, ось тут якийсь був генератор. Ось, малий генератор. Ага, з'єднання потрібно. Ось вона дослід... Ага, ось. Так, треба і тоді одразу... А, сюди не можна, сюди можна. Розпаковуємо. Камера для досліджень. Ага, і ось ми можемо, напевно, сюди, так? Так, ага, і ось так тоді. А, ось, навіть не показано, що енергії не вистачає, так? Угу. Тоді нам потрібно все ж таки, да, малий генератор. А що нам потрібно? А, во, органіка. Так. Ось. А як треба? Ось так і ось так. Ага, ось так, добре, пішло діло. Та, тепер пише, що до максимуму, так? Так. У нас навіть два завдання виконувалися. Так. Ага, маячки. Ага, я можу змінити колір. А вони, напевно, щоб я бачив, де що знаходиться. Добре. Ну, поки вони мені не потрібні. Так, що тут ще є? Ось мала та велика батарея, так? А, ні, тільки мала. Так, а, зберігає енергію. тридцять дві енергії. Угу. Ось я її зарядив. Ну і ще... А, можна її під'єднати, ага. Якщо буде не вистачати, добре. О! За що я зарядив батарею, мені дали ще... А, це не предмет, а це я можу дослідити, а як... А, ось. У мене є от байти тут написано. Що там написано? Що за якість така? двісті п'ятдесят байтів. Ну, давайте, наприклад. Так. Ось, я дослідив сигнальні вогні. І треба органіка. Ось. Сигнальні вогні. Так. А яких? Ага, ось.
Ми їх ось сюди цепляємо і на... Ось так. Ага. І що вони просто... А... Вони просто підсвічують, де що знаходиться. Опа, а це що? Ого! Тут якісь астронавти теж. Якась ще печера. Якийсь мотлох, так? Якщо його викопати, ніяк не можна його використовувати, напевно, так? Раз це мотлох. А це що за капсула, так? Нічого не можу зробити. Ну, зато тут є якісь печери. Нам треба буде тоді спуститися. Навіть качусь ось так. Тому що тут такий склон. Так, що тут є цікавого? Так. Тут якась яма, напевно, треба якось обережно. Нічого, нічого не видно, тоді я ось так зроблю. Ой. Ось так. Іде світло. І це все? Це все світло? Ну, якось я розраховував, що буде краще. Ну, ось якось так. Так, а що це таке? А, ек-, Еходинамікс. Ага. Для якихось досліджень воно зроблено. Як його відкрити? Такий тут якийсь значок. А що це таке? Якась вона... А, ага. Опа, а, вирвать. Ага, він що, зривається? Ой! Так, він зривається. Добре, що я близько до нього не був. А що це так? Е, просканувати. О! Я можу і так сканувати і отримувати байти. Ось якісь зелені штуки. Ну, печера така велика. Так. А як це? Ага, теж сканувати. п'ятдесят вісім. п'ятдесят п'ять. Тут більше дає за, за це. Ого, що це? Так, треба це викопати.
Це латерит якийсь. Алюміній. Так. І він тут, напевно, ще є. А це що, з'єднання, напевно? А, ні, стоп, там не з'єднання. Сфалерит. Цинк. Ого! Ось я і знайшов матеріали нові. А де цей латерит? Ось він, так. Ой, тут багато його. Так, так, дуже багато. Ось так, ага. Ну, наче я все, я повний, так? Ну так, в мене вже... Я забитий. Тоді побігли на базу. Ой, що це, що це, що це? Що це? Йо-моє. Що це було? Це ці штуки ще зриваються? Ох, нарешті. Так. Білий світ. Так, що тут є? М-м- Ага, ось. Ми виконали завдання, але, по-перше, нам потрібно, напевно, ще надрукувати цей склад. А, генератор кисню можемо зробити ще. Алюміній, кераміка. А, подовжувач. А, так, ось середній склад. Потрібна смола і латерит. Ось так. А, що у нас там по завданням? Ага, три. Три опори. Три набіра. Ого. Так, дякую, дякую. Що там ще? Тисячу байтів треба заробити. Ага, половина пічка. Відчистити латерит і отримати алюміній. Ага, завдяки пічці ми зможемо зро- зробити алюміній. От плавильна пічка. Давайте її зробимо. Е, так, як її зробити тільки. Ага, стоп. Її, напевно, потрібно відкрити, напевно, так? <gasps> Ось. А, пічка, так. Одне з'єднання, дві смоли. Так, треба тоді дослідити її. Так, а як її зробити? Її треба зробити на, які, на великому принтері, так? А, на середньому принтері, напевно, можна роздрукувати великий принтер. Ось так, великий принтер, три з'єднання. О, у мене його багато.
Так. Ой. І ось так. Так, роби. Так. Принтер майже майже створений. Він такий, да, великий. <gasps> Напевно, ще потрібна і платформа для нього. Ого. Так. Ем, напевно, поки що я так ось зніму. І ось так от поставлю. Ого, так. А, великий принтер. Ой-ой-ой. Так, ага. Я поки що не можу нічого зробити. А я ж дослідив. Е... Ось. А, тут. А чому? Ну, добре. Значить, трі... ну, значить, трішки не дуже знайшов. Ось вона з'єднання дві смоли. Ось так поставлю. <gasps> Що? Вона. Е, віддай. Скільки? чотириста сорок шість байт? За... Нічого собі, так це ж вигідніше сто разів. Ось. Пішло діло. А, ні, п'ятдесят, просто воно... Я якось, не знаю, забагалось, чи з того, що я досліджував ось цю штуку. Воно так і залишилось. Так, а можна вже досліджувати, дякую. Ось це. Дослідіть, будь ласка. Треба тоді одразу багато назбирати. Ось так, у мене вже повний, так. А, стоп. Так, що це таке? Ага, це якийсь ще мій друг, космонавт, фільтр кисню. Ну-ка, як його... А як він, що він робить? Фільтрує, як він фільтрує. А можна я якось його ось так розмістити, ось сюди ось. Він дає мені кисень? А, а довго? Не знаю, так. Ось фонарик. Малий. Ага, мало світла дає. Ого, мало світла. Ось це ось мало світла, ось це ось нормальне світло. Так, тоді, напевно, ось так от я зроблю. Так. А, потім. А, о, можна його просканувати. двісті сімдесят два байти, нічого собі. О, подовжувач. Ого. Нам він, напевно, потрібен. Ой. Так. Так, да, я його. Тут є е, якийсь предмет. Держування спо... Ну-ка. Ой, що я.
Ем... А що я зробив? Ще все засяяло якось. Е, глобальна стабільність вісімдесят один і сорок п'ять відсотків. А якщо я ще раз? Глобальна стабільність шістдесят шість і дев'яносто один. Так, е, я не знаю, що це робить стабільність. Е, ну, давайте я на базу це віднесу. Ой-ой-ой. Здається, що я з- цією штукою ламаю мій, е, мій, мою планету, чи що це, озоновий шар, чи що це, я не знаю. Мені здається, поки що з- не потрібно з- цього робити. Так, ось платформа наша. Ам, тоді я, те- напевно, ось сюди її поставлю. Ось так. Ось так. Ось так, під'єднав. Ось плавильна пічка. Ось так. Ось вона, так. А, увімкнути. Я поки не, не буду весь його переплавляти. Так, а, латерит. Ага, ось. І воно так ось плавиться, так? Ага. Алюміній. Так, добре. Ми там виконали завдання. Середній склад. Ось він, середній склад. М, так, тоді ось так ми його. А я ж можу ось сюди ось покласти склад, і щоб він... щ- І буду так от робити. Ось так, ще цинк зробимо. Так. І ось так. І, напевно, на цьому я буду вже закінчувати. Ми відстроїли ось таку велику базу. Е, тут у нас дуже багато ресурсів, якісь генератори, принтери, досліджувані штук, штуки, е, потім якісь цікаві речі. І все, я думаю, що ми дуже багато чого зробили в цьому відео, тому дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!